Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В результаті російської ракетної атаки постраждав дитячий садок на Одещині. Про це повідомили в ОК «Південь». Зайшовши з моря, літаки Су-24 в напрямку узбережжя випустили 4 протирадіолокаційні ракети, ймовірно, Х-31П. Їх вдалося знищити над морем, проте уламки і вибухова хвиля пошкодили дитячий садок та кілька приватних будинків навколо. Постраждалих, на щастя, немає. Два мінних тральщики нададуть Нідерланди для України. Про це стало відомо під час візиту міністерки оборони Нідерландів до Одеси. Також ми отримаємо мости та переправи М3 та РЛС. Загалом допомога Нідерландів Україні сягнула вже понад мільярда євро. Сюди входять системи протиповітряної оборони, у тому числі і «Петріот» та самохідні гаубиці.
Ми розуміємо стратегічну та економічну важливість гаваней в Одесі для того, щоб імпортувати їжу, для того, щоб торгувати, і це має, безумовно, зв'язок із рештою світу.
Of Odessa's harbor for food supplies, for trade, and as a connection to the rest of the world. And to secure safe passage in the Black Sea, the Netherlands will be providing Ukraine with two naval support vessels, two Alkmaar-class minehunters.
І якщо ми захищаємо морський простір, Нідерланди надають два мінних тральщики класу «Алкмар».
And this autumn we will start training Ukrainian crews on how to use these vessels.
І ми розпочнемо готувати українські підрозділи для того, щоб вони знали, як використовувати ці човни.
And we will do this in close cooperation with Belgium and other allies. And the vessels will be ready to use in 2025.
Це буде здійснено разом із Бельгією і іншими нашими союзниками.
This is an investment in the future of the armed forces and especially of the Navy.
І човни будуть готові до використання у 2025 році.
In addition,
Компонента перша – це час підготовки екіпажу, який буде потім служити на цьому мисливцю за мінами. Це складні системи, тобто вони повинні бути готові. Друге, поки триває відкрита фаза цієї війни, відповідно, прохід кораблів відповідно до конвенції Монтрьо військових в принципі неможливий через Босфор. Тому навіть при умові, що екіпажі були би завтра готові, корабель не зможе пройти, тому що конвенція Монтрьо обмежує ці речі. І третій фактор. Ми переконані в перемозі, але перемога України, яка буде в першу чергу покладатися в тому, що ми звільнимо усі тимчасово окуповані території, буде потребувати наступного етапу. Це побудова безпекової архітектури в світі, як мінімум в Європі. Тобто, яка буде передбачати певні гарантії безпеки України. Поки ці гарантії безпеки України не будуть зрозумілі, в тому числі Росії, розмінування акваторії Чорного моря є небезпечним. Тому спочатку має передувати побудова архітектури безпеки, гарантії безпеки для України.
Міжнародний кримінальний суд притягне РФ до відповідальності за геноцид і викрадення українських дітей. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції. Міжнародні українські слідчі зібрали достатньо доказів. На базі цих матеріалів Міжнародний кримінальний суд має намір відкрити перші дві справи проти країни-агресора про викрадення українських дітей і про численні навмисні удари загарбників по об'єктах цивільної інфраструктури України. Є ймовірність, що звинувачення будуть пред'явлені особисто Володимиру Путіну, додають у відомстві. Йому не допоможе імунітет глави держави. У справах, пов'язаних із воєнними злочинами, злочинами проти людяності або геноцидом, суд такий імунітет не визнає. Додам, за наявними даними до Росії від початку повномасштабного вторгнення депортували 16 226 дітей. Росія знову намагається зірвати експорт з портів Великої Одеси. РФ заявила про узгодження зернової ініціативи лише на 60 днів замість 120. Це суперечить підписаним разом з ООН та Туреччиною документам. Про це написав у Твіттер віце-прем'єр Олександр Кубраков. Він додав, що Україна чекає на офіційну позицію ООН та Туреччини як гарантів ініціативи. Нагадаю, угода про експорт українського зерна через контрольоване Росією Чорне море закінчується 18 березня. Раніше повідомлялося, що Україна почала переговори з партнерами щодо продовження зернової ініціативи. Тікали з України до Молдови пішки уночі. Прикордонники зі стріляниною затримали трьох ухилянців, які в обхід пункту пропуску намагались пройти кордон із сусідньою державою поблизу села Виноградівка Болградського району. Спершу невідомих чоловіків помітили через тепловізор та попросили зупинитись. Та навіть через кілька зауважень молодики продовжили тікати, тож прикордонники зробили попереджувальний постріл в повітря. Затримані виявились чоловіками з призовного віку з Донецької, Дніпропетровської та Львівської областей. Правоохоронцям вони пояснили, що транзитом через Молдову намагались потрапити до Європи. На усіх правопорушників склали протоколи за злісну непокору та спробу незаконного перетину кордону. Зекономила понад 3,5 мільйони гривень і забрала їх собі. Чиновницю, що займалась будівництвом стадіону в селі Лиманка, викрили на шахрайстві. Жінка завідомо економила гроші на будівельних матеріалах та обсягах робіт, аби привласнити невитрачені гроші. На будівництво спортивного майданчика з бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень. А от реальної роботи виконали менше ніж на 6,5. Звітні документи жінка підробила. Якраз на цьому Державне бюро розслідувань викрило шахрайку. Суд також загрожує і найманому підряднику, який допомагав провернути схему. Тепер чиновниця ризикує провести до 12 років за ґратами із конфіскацією майна.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.